Павло Лебединець, я завідувач інсультного відділення медичного дому «Одрекс». Це єдина приватна клініка, яка працює з Національною службою здоров'я України. І в нас є пакети стосовно гострого мозкового інсульту та якраз пакети стосовно реабілітаційної допомоги. Я чудово розумію, що основна аудиторія сьогодні – це якраз лікарі Ф Р М та фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди. І, ну, мені дуже приємно, що в нашому закладі у нас є постійна комунікація між відділенням гострого інсульту та відділенням реабілітаційним. У нас щотижня проходять збори, ми щоденно обходимо наших пацієнтів разом. І от якраз поглядом з боку інсультної медицини хочеться поділитися, як ми бачимо взагалі реабілітацію наших хворих в найгострішому періоді. Звичайно, що коли ми говоримо про реабілітацію, ми користуємося тими ж самими документами, які, якими користуються всі в Україні. По-перше, це закон України про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. І, що нам важливо, це які реабілітаційні періоди ми маємо. А наші пацієнти, коли ми з ними ще працюємо, це пацієнти гострого реабілітаційного періоду, це коли вони знаходяться ще в нас, але вже в перші двадцять чотири сорок вісім годин вони е, починають займатися з фізичними терапевтами, терапевтами мови та мовлення, ерготерапевтами. І тут вже якраз відбувається перший зв'язок, перший контакт між нами, як невропатологами, та лікарями Ф Р М, які вже починають оглядати цього хворого, і ми разом дивимося на те, які можливості цього пацієнта, на яку добу теоретично ми можемо його перевести в відділення реабілітаційного для продовження його відновлення вже лікарями Ф Р М та їхньою командою більше. А, тому що як тільки у нас вступає пункт два, після гострий реабілітаційний період, а, в нас майже всі пацієнти, хто має рентген три п'ять, вони потрапляють на реабілітаційні ліжка, де ними займаються наші е, лікарі Ф Р М. Чому це важливо? Тому що в нас не виникає жодного питання стосовно того, чи цей пацієнт підходить під реабілітацію, чи ні. Все, чим ми керуємося, це по фу-, по факту стаття двадцять шість пункт два, після гострий реабілітаційний період. Коли він починається, це з моменту, відповідно до клінічного протоколу за медичними показаннями, пацієнт не буде потребувати цілодобового догляду лікаря-спеціаліста. Тобто нас, як невропатолога, ми кажемо, що він гемодинамічно стабільний, так, він важкий, так, в нього може бути трахеостома, так, в нього інколи може бути гастростома, назогастральні зонди і так далі, але цей пацієнт вже має бути в відділенні реабілітації, тому що основна, на, основне наше завдання – стабілізувати стан, зупинити розвиток інсульту. Це вже сталося. Так, ми маємо важкого пацієнта, але вже не потрібно, щоб ми за ним далі доглядали, і ми переводимо його в відділення реабілітації. Звичайно, виникають питання протипоказів. Основне – це, наприклад, так само пневмонія, але якщо пневмонія в стадії розрішення, то це той пацієнт, який має бути в реабілітаційному відділенні, а не в інсультному відділенні. А чому не виникає і не має мати якесь місце протиріч або якихось дискусій? Наскільки далі ми переходимо до постанови Кабінету міністрів України про ліцензійні умови закладів і знаємо, що кожен пацієнт, який знаходиться в закладі охорони здоров'я, він має мати свій індивідуальний реабілітаційний план. Так само кожен наш пацієнт має свій реабілітаційний план, з яким починають працювати ще в гострому періоді інсульту, і, що найважливіше, ті ж самі спеціалісти, які працюють з пацієнтами в гострому періоді, вони продовжують з ними працювати вже в реабілітаційному періоді. Це дає можливість нашим пацієнтам розуміти преємственність, так, то що з ними будуть працювати ті ж самі люди, вони до них звикають, вони вже розуміють, як буде відбуватися їх реабілітація. А з нашого боку ми можемо проговорювати, яким чином ми, як лікарі, можемо допомогти реабілітаційному потенціалу наших пацієнтів. І основне з тих, з чим ми користуємося на сьогоднішній день, як невропатологи, коли ми говоримо про реабілітацію і в гострому періоді, коли ми призначаємо ряд медикаментів для вторинної профілактики, і більшість говорить, що на цьому все. Ми призначили, наприклад, антикоагулянти або антиагреганти, ми призначили пацієнту статини, ми призначили пацієнту препарати для зниження цифр, тиску, ми призначили пацієнту цукрознижуючі препарати, і на цьому начебто ми е, закінчили. Але насправді мені здається, що наше основне завдання – це дати можливість нашому пацієнту на відновлення, і якщо в нас є така можливість, то ми маємо нею користуватися. Ми беремо, як правило, за основу це канадські рекомендації. Чому? Тому що наш стандарт ішемічний інсульт, він написаний згідно канадських рекомендацій, він був взятий за основу. Наш стандарт внутрішньомозкового крововиливу так само був написаний згідно канадських рекомендацій, там також він був прийнятий за основу. І е, далі на сьогоднішній день по гострому інсульту е, зараз планується вихід стандарта субарахноїдального крововиливу, де так само він береться за основу е, канадські рекомендації. Тому, коли ми говоримо про те, як нам підготовити пацієнта для реабілітологів, для того, щоб легше пройшла і швидше пройшла реабілітація, ми говоримо знову ж таки про канадські рекомендації. Основна наша ідея – це покращити шанси пацієнта на відновлення, не тільки на одужання. Так, ми говоримо про те, що ми можемо врятувати життя, але якість життя – це те, про що далі пацієнту доведеться достатньо довго працювати самостійно. І якраз в цих рекомендаціях ми бачимо перший з препаратів, який доведений, який має місце своє в призначеннях препарати стосовно покращення функцій верхньої кінцівки. Що ми маємо? Ми маємо покращити моторну функцію, ми маємо покращити дрібну моторику і далі подивитися, що буде відбуватися. На сьогоднішній день єдиний препарат, який довів свою перевагу стосовно моторної функції руки, збільшення кількості пацієнтів, які змогли вижити після інсульту, це церебролізин. На сьогоднішній день він може покращувати функцію руки, як і силу, так і в-, і покращувати постійно повсякденне життя нашого пацієнта. Ми можемо сказати, що це слово нейропротекція, і на сьогоднішній день нейропротекція провалилась, ніхто не говорить про неї в світі, начебто так, і ми говоримо про те, що це минуле століття, до якого не варто повертатись. Але дійсно, чи так, чи ні, давайте ми розберемося, чи це минуле, чи це та наше майбутнє, з яким нам все ж таки ще доводиться працювати. Якщо ми подивимося на Європейську академію неврології, ми бачимо, що на сьогоднішній день є два доведених препарати, які е, можуть покращувати шанси хворого на одужання, і це, знову ж таки, церебролізин в тридцять мілілітрів на добу та циталопрам двадцять міліграмів перорально для наших пацієнтів. Якщо ми подивимося, що дає циталопрам, це єдиний препарат, який довів свою ефективність у постінсультній депресії. Чи ми ним користуємося? Дійсно так. Ми користуємося достатньо е, великою кількості. І так само ми користуємося церебролізином для покращення моторики наших пацієнтів. Тому, коли ми говоримо про те, що це минуле, мені здається, що це не зовсім минуле. Чому? Тому що ми бачимо, що е, йдуть дослідження, і дослідження йдуть з багатьма препаратами. І ми бачимо, що навіть є метааналіз, який був двадцять третього року, не так давно вже він опублікований, стосовно ефективності та безпеки деяких з, скажімо так, нейропротекторів або препаратів, які впливають на головний мозок, у пацієнтів з гострим мозковим інсультом, інсультом в вже періоді відновлення, коли ми маємо досягнути якихось позитивних результатів не за виживаності, так, а за саме ефективністю цього життя. І ми бачимо, що тут є ес ді пі холін, церебролізин, ем ел сі шістсот один та едаравон. Чи працюють ці препарати? Якщо ми говоримо про е, це дослідження, тут брали за основу виключно м, брендові препарати, тобто едаравон – це той, який випускається в Японії, ми не говоримо про генерики. І е, як ми подивимося, що ми маємо з цих всіх досліджень. На сьогоднішній день ми маємо перевагу нейропротекції перед плацебо.
Якщо подивитися кожне з досліджень, так, то деякі з них мають невелику перевагу, forest plot майже ніде не перетинається нуль, окрім тільки одного дослідження дев'ятнадцятого року. Але потенційний ефект від прийому всіх цих препаратів дав повну перевагу перед плацебо. І що найважливіше, це p-value менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, тобто це достовірно, так? І ми розуміємо, що прийом таких препаратів може давати перевагу для наших пацієнтів. Якщо ми подивимося, чи взагалі на сьогоднішній день є якісь іще дослідження, які б говорили про переваги або про те, що можна, а що не можна робити, чи ми все ж таки говоримо про виключно реперфузійне втручання, далі механічну реабілітацію з вторинною профілактикою, то на прикладі одного з ще одних препаратів, це Аптол для пацієнтів, для пацієнтів, які йшли через ендоваскулярне втручання. Невеличке дослідження, але все ж таки сто тридцять дев'ять пацієнтів – це немало. І ми маємо, що пацієнти, яким додавався цей препарат під час проведення реперфузійних втручань, теж мали свою перевагу. Якщо ми подивимося на те, що стосується вже не того потенційного, що може бути, а якщо ми подивимося на ті дані, які вже є, які вже опубліковані і якими ми вже можемо користуватися. Одне з цих досліджень – це дослідження ЕСКАС, яке було проведено теж не так давно, і було, там треба було оцінити ефективність та безпеку церебролізину для пацієнтів мови, з порушенням мови під час мовленнєвої терапії разом з церебролізином або мовленнєва терапія просто базово, так як вона завжди була, і дивилася оцінка на тридцятий, шістдесятий та дев'яностий день. А яка схема лікування в ЕСКАСі? Це тридцять мілілітрів церебролізину на добу плюс одна година мовленнєвої терапії на день. А це три цикли з інтервалом у два тижні, тобто плюс-мінус так само, як у нас іде на сьогоднішній день ем, госпіталізація пацієнтів, давайте чесно казати, по реабілітаційному пакету, мало хто з закладів тримає пацієнтів більше, ніж чотирнадцять днів. Якщо ми маємо мінімальний термін, то ми розуміємо, що, як правило, це і буде максимальний термін перебування цих пацієнтів на ліжку. І цей цикл з цими інтервалами, він чітко лягає під українські реалії. Це перший чотирнадцятий день, два тижні реабілітації в закладі, після цього перерва, після цього ще два тижні реабілітації та потім ще два тижні реабілітації. А, це була основна група, і група порівняння – це плацебо плюс, знову ж таки, одна година мовленнєвої терапії протягом десяти днів. А що ми можемо подивитися по результату цих досліджень? Ми бачимо, що достовірність і кращі результати йдуть якраз у групі поєднання церебролізина та роботи з терапевтами мови та мовлення. Тобто, якщо пацієнти, які отримували церебролізин, вони краще і легше переходять з важкого ступеню до легкого ступеню афазії.
Це дає можливість їм раніше відновитися, а раніше відновлення знижує ризик постінсультної депресії, який так важливий для неврологів так само, тому що ми зараз намагаємося змінити концепцію в Україні, коли ми працюємо тільки з гострим періодом, ми працюємо тільки п'ять днів, в середньому, можливо, сім, можливо, десь десять, і потім забуваємо про нашого пацієнта. Ідеально це так, коли наш пацієнт повертається до нас на тридцятий день, на шістдесятий день, на дев'яностий день. Тобто ми маємо поліклініку інсульта, коли лікуючий лікар може передивитися призначення пацієнта, переговорити з пацієнтом ще раз, тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день, і так є в світі, що пацієнт з інсультом більш за все серед лікарів, серед медичного персоналу довіряє саме лікарю-невропатологу, який лікував його в найгострішому періоді інсульту. Тому е, важливість для нас, коли пацієнт з тяжкого ступеня афазії переходить до легкого ступеню, коли пацієнт покращується з легкої афазії, він може дуже легко покращитись до е, середнього ступеня афазії до легкої, дає нам можливість краще працювати з нашими хворими, не отримувати у них постінсультну депресію. І що найважливіше, ці пацієнти якраз і будуть більш приверженцями тої медикаментозної терапії, яка їм буде потрібна постійно, щоденно протягом всього життя для того, аби знову не отримати інсульт. Якщо ми подивимося на модифіковану шкалу Ренкін, це те, як ми будемо оцінювати пацієнтів, то ми бачимо колосальну різницю у групі пацієнтів, які отримали Ренкін від нуля до одиниці протягом дев'яностого дня. Майже на двадцять, на чотирнадцять відсотків більше, і це дійсно достатньо важливо для нас, тому що ми маємо менше інвалідизованих пацієнтів, які можуть повернутися до минулої активності. І що ще дуже важливо, враховуючи зменшення балу за шкалою Ренкін, за, то так само ми маємо зниження балу за шкалою ен ейч ес ес вже на тридцяту добу. Це перші тридцять днів, коли ми ще розуміємо, що пацієнт далеко від нас не пішов, ми продовжуємо з ним спілкуватись, ми продовжуємо не спілкуватися з його родичами. Ці пацієнти достатньо часто, інколи на тридцяту добу ще можуть знаходитися в нашому закладі, враховуючи гострий період, період реабілітації, і ми бачимо, як вони відновлюються. Коли ми говоримо, що основна ідея інсультної медицини в цілому, основний наш слоган – це дати життю шанс, то якраз момент на тридцяту добу, коли ми бачимо, що ми дали життю шанс, а пацієнт ще починає відновлюватись, і збільшення, зменшення балу за шкалою ен ейч ес ес на шість балів в групі церебролізину порівняно з групою плацебо на чотири бали, дає більше відчуття ефективного життя після інсульту нашим хворим. Здавалося б, лише всього два бали, але Якщо це два бали стосуються нижньої кінцівки, коли пацієнт не може самостійно ходити, йому він потрібно йому пересуватись на візочку, тому що в нього є плегія, це буде три або чотири бали за шкалою ен ейч ес ес. І коли ми покращимо на два бали нижню кінцівку, всього на два, то це пацієнт, який може пересуватися або самостійно, або за допомогою тростини, палиці і так далі. Те ж саме стосується верхньої кінцівки. Коли пацієнта рука висить або вже з'являються перші рухи, це додає йому додаткового стимулу продовжувати займатися і розуміти, що життя після інсульту, воно теж можливо. Так само ми бачимо результати за шкалою Бартела. Так? Тобто на двадцять два бали покращення в групі церебролізину проти лише дев'яти у групі плацебо. Це говорить про те, що ці пацієнти, які вже з гострого періоду, так, вже з третьої, умовно, доби після ка те-контролю, після того, як закінчується найгостріший період і починається гостре або вже він інколи буде раннім реабілітаційним, дивлячись просто, як подивитися на патофізіологію розвитку інсульту, то збільшення на двадцять два бали за шкалою Бартел, за індексом Бартел, так, дає імовірність нашим пацієнтам бути більше самостійним. Це менше е, навантаження не тільки на лікарню, що не є тут пріоритетним, це менше навантаження на родичів цього пацієнта, тому що ми часто бачимо, коли один інсульт в одній родині може повністю декласувати всю родину і, е, на жаль, вони всі будуть займатися тим, що тільки допомагати цьому хворому. Що ми ще маємо? На сьогоднішній день, чи тільки ми можемо говорити про один препарат? Звичайно, що ні. На сьогодні ми ще маємо нерінітід, але, на жаль, нерінітід поки що недоступний на ринку України, і ми маємо говорити про те, що, знову ж таки, він довів свою ефективність та безпеку у пацієнтів з гострим інсультом в ранньому вікні, коли ми якомога раніше його починаємо призначати, і це може мати позитивні е, дії для наших пацієнтів, якщо ми вже починаємо навіть в даному випадку через три години після того, як у пацієнта стався інсульт. Дослідження достатньо давно вже входили, але вони продовжуються, і вони знову ж таки показують перевагу. Ми можемо подивитися на перевагу нерінітіда якраз для важких пацієнтів, коли на три відсотки зменшується летальність. Начебто це препарат, який безпосередньо на це не впливає, але опосередковано ми маємо позитивний ефект. Так само ми маємо, знову ж таки, інші дані стосовно аптолу пацієнтів в вторинному аналізі, де ми бачимо, що дійсно для нас дуже важливо мати розуміння про а, розміри вогнища. Ми базуємося, і ми виключно базуємося на даних ка те-перфузії, ем ер перфузії або просто дифузійно зваженого зображення разом з зображенням флеєр. Ми розуміємо стан головного мозку краще, звичайно, що за ем ер те, розуміючи про рівень ризику розвитку і хронічних дрібних інсультів, які можуть бути німими інсультами, це призводить до хронічної ішемізації головного мозку, але додавання додаткових препаратів на сьогоднішній день має своє поки що перше, друге, але невеличке дослідження, яке доводить їх ефективність. А, і чи тільки в дослідженнях, чи тільки на дослідженнях ми можемо базуватися, коли ми говоримо про ефективність даних препаратів? Насправді ні, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що це знову ж таки дуже важливо, коли ми маємо не, не тільки дослідження рандомізовані, хоча дійсно це дуже важливо мати рандомізовані дослідження, але, як правило, те, що ми бачимо з гострим інсультом, ті пацієнти, які потрапляють в рандомізовані клінічні дослідження, в реальному житті таких пацієнтів десь приблизно п'ять відсотків. Якщо подивитися на те, кому ми робимо тромболізис в нашій країні, за тим рівнем складності цих хворих, вони виключались з досліджень, яких були проведені, в дослідженнях тромболітичної терапії. І тільки завдяки реєстровим дослідженням, тільки завдяки тому, що ведуться реєстри таких хворих, ми можемо розуміти, що і для важких пацієнтів тромболітична терапія має свої переваги, і для пацієнтів з ен ейч ес ес два бали це теж має свою перевагу, а не так, як було раніше, коли це дрібний інсульт, ен ейч ес ес менше, ніж п'ять, ніякої тромболітичної терапії, тому що вважали, що вона може нанести більше е- негативних наслідків для пацієнтів, ніж користі зробити. Е- Саме так і працює далі, е- і має працювати, на мою думку, в найгострішому періоді, і в тому ж числі, коли ми тільки-но починаємо реабілітацію для того, аби якомога раніше підштовхнути пацієнта для е, одужання. ГРЕКС, дослідження, багатонаціональне порівняльне дослідження ефективності церебролізіна у інсульту середнього ступеню тяжкості. Тобто це найбільша кількість інсультів, де середній бал буде між чотирма та десятьма. Якщо подивитися на реалії України, деякі наші заклади так само ведуть реєстрові дослідження, реєстри своїх хворих, це дуже важливо. Ми у себе ведемо такий реєстр, і ми бачимо, що ми можемо порівняти тих всіх пацієнтів, які входять в реєстрові дослідження в Україні, бо просто в реєстри, які ми ведемо, дані по Україні відкриті, середній бал госпіталізації пацієнта в Україні за шкалою ен ейч ес ес складає вісім балів. Тобто це якраз і буде інсульт середнього ступеню важкості, який для нас є найважливішим. Яка була мета цього дослідження? Це подивитися, що відбувається при системному клінічному застосуванні церебролізину у пацієнтів з ішемічним інсультом середнього ступеню важкості. І що ми маємо? Це наші звичайні пацієнти, Де ми маємо пацієнтів середнього віку, майже навіть трішечки молодше, ніж у нас, це шістдесят чотири і три. Ми маємо госпіталізацію в та часі плюс-мінус таку саму, як і в Україні. Це пацієнти, яким і була проведена тромболітична терапія, і не була проведена тромболітична терапія. Пацієнти з цукровим діабетом, пацієнти, у яких прогностично є високий ризик ТІА або була попередня ТІА, пацієнти з гіперліпідемією, з когнітивними порушеннями, з фібриляцією передсердь. І середній бал за ен ейч ес ес, те, що важливо, це десять і чотири, як в групі церебролізину, так і в групі контролю. Пацієнти, які отримували церебролізин протягом е, свого лікування, вони мали статистично достовірну перевагу за всіма функціональними показниками, тобто як за шкалою Ренкін, так і за шкалою ен ейч ес ес. І на двадцять першу добу, коли їх оцінювали за шкалою Ренкін та за шкалою ен ейч ес ес, і найголовніше, що це зберігалось показання і до дев'яностого дня. А що ми дивимося далі? Якщо навіть пацієнту була не проведена тромболітична терапія, в нього були протипокази, він приїхав в, за межами терапевтичного вікна, а, в нього була прийом антикоагулянтів, який не дає нам можливості проведення тромболітичної терапії, то статистично достовірно раннє призначення церебролізину дає перевагу цим пацієнтам, і ми маємо результат на сорок п'ять відсотків пацієнтів на дев'яносто день, які мають Ренкін нуль один, порівняно з двадцятьма відсотками групи контролю. Тому, якщо ми говоримо про те, що, звичайно, там подивимося назад, і тут ми можемо сказати, що тромболітичної терапії було більше в групі з церебролізином, так, ймовірно, це дійсно було так, але вибірка пацієнтів, яким не проводилася тромболітична терапія, а була терапія вторинної профілактики плюс додаткове призначення церебролізину, на двадцять п'ять відсотків покращило вихід пацієнтів за шкалою е, Ренкіна на дев'яностий день. Тобто наше призначення як невропатологів допомогло продовжити це ж призначення в відділенні реабілітації та допомогло покращити і вийти на показник Ренкін нуль один на дев'яностий день для двадцяти п'яти відсотків пацієнтів, які були у цьому дослідженні. Якщо ми маємо пацієнтів з тромболітичною терапією, то на шістнадцять з половиною, на шістнадцять і дев'ять, або можемо сказати на сімнадцять відсотків перевага церебролізину у порівнянні з групою контролю. Тому, коли ми сьогодні говоримо про те, що а, ми знаємо, як лікувати інсульт, дійсно ми знаємо, але дослідження, які на сьогоднішній день ведуться, вони ведуться в гострому періоді інсульту не тільки стосовно покращення реперфузійних втручань. На сьогоднішній день, в двадцять п'ятому році, більшість досліджень, які стосувалися механічної тромбектомії, вони були провальні і фатальні. Тобто там, де колись ми робили тромбектомії, на сьогоднішній день змінюється парадигма, і ми відходимо від проведення механічної тромбектомії, оскільки це може визвати геморагічну трансформацію другого типу, тобто коли пацієнт може, на жаль, загинути через наші втручання. Е, поки що це, знову ж таки, додатковий потяг для досліджень стосовно механічних тромбектомій, але що робити з цими пацієнтами, у яких ен ейч ес ес може бути десять балів, в нього є дистальна оклюзія ем два сегменту середньої мозкової артерії, в нього е, приблизно п'ять годин від початку. Ще до двадцять п'ятого року ми говорили, це механічна тромбектомія і далі реабілітація. На сьогоднішній день ми говоримо, що такий пацієнт не є кандидатом для механічної тромбектомії. Цьому пацієнту вже потрібно одразу стимулювати його і покращувати його стан вже через двадцять чотири години, коли він стабілізувався, і ми тоді вже можемо продовжувати і починати як вторинну профілактику, так і починати придавати ті препарати, які доведено мають перевагу стосовно покращення стану пацієнта. І клінічна значущість саме цього дослідження, вона показала те, що на сьогоднішній день у нас існує один препарат, який дає нам перевагу в повсякденній практиці стосовно ефективності для наших хворих саме у відновленні. Ми е, хочемо, щоб невропатологи бачили відновлення цих хворих. Ми чудово розуміємо, яка велика компа- команда людей працює для відновлення наших хворих не після того, як попрацювали вже ми. І тому на дев'яностий день нам теж хочеться бачити результати, і тому ми використовуємо дану терапію. Чи для кожного препарату ми можемо говорити, що це працює? На сьогоднішній день ні. І дані, наприклад, з е, німецьких рекомендацій говорять нам, що без рекомендацій залишається якомога більше препаратів. Вони не доказують свій, свою перевагу, немає достовірних даних не тільки рандомізованих клінічних досліджень, але й реальної практики. І якщо ми говоримо про те, хто на сьогодні має переваги, це тільки церебролізин, тому що дійсно в нього є доказова база. В нього є і доказова база стосовно рандомізованих клінічних досліджень, і стосовно реальної клінічної практики. Тому е, додаткова терапія на сьогоднішній день і термін нейропротекція – це не минуле, а це те майбутнє, з яким нам доведеться жити, тому що ми бачимо, що не так, як в інфарктах, нам не вдасться все замінити виключно реперфузійними методами втручання. Вони де інколи можуть навіть нашкодити, тому не всі пацієнти під них підпадають. І далі ми дивимося те, що допоможе нашому пацієнту не тільки не допустити повторний інсульт, так як це може зробити препарати для вторинної профілактики, цукрознижуючі, антиагреганти, антикоагулянти, статини, антигіпертензивні препарати, але й ті препарати, які можуть доведено покращити і пришвидшити реабілітацію наших хворих. На тому я вам дуже дякую за увагу. Ще раз перепрошую, що не зміг бути присутнім на зустрічі тут, у Львові. На жаль, інколи у нас зараз такий час, що Форс-мажори трапляються. Тому я вам дуже дякую. Дякую за увагу.
Дякуємо, Павло Володимирович, за чудову лекцію. Я е, хочу висловити вам е, подяку вашій нелегкій праці, тому що, на жаль, е, нещодавно я мала справу з вашим родичем в клініці Феофанія і зі своїм родичем. Так? Ну, я маю на увазі нас насамперед Дмитра Володимировича, і дуже дякую е, за допомогу, надану особисто моїй сім'ї. У мене, е, шановна аудиторія, чи є у вас запитання? Тоді у мене буде запитання. Ем, Павло Володимирович, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас така статистика, можливо, чи ви її ведете все-таки на сьогоднішній день причиною інсультів, що найбільше є? Це є тромбоемболічні інсульти при порушеннях ритму, ми знаємо, що фібриляція перед серцем грішить дуже часто, чи це все-таки інші генезу інсульти? Як з вашої практики клінічної на сьогоднішній день?
Да, дякую за питання, дуже важливе питання. І, ну, найголовніше, це те, про що говорив, ми дійсно ведемо регістр наших хворих. А те, що ми бачимо по своїй лікарні, воно, в принципі, корелює з Україною. У нас збільшується кількість кардіоемболічних інсультів за рахунок, з одного боку, старішення населення в Україні. Ми маємо більше порушення е, ритму і, на жаль, первинну профілактику, яку пацієнти не приймають з різних причин. І, по-друге, це збільшення кількості інсультів молодого віку. У нас буквально на цьому тижні це три хворих віком до сорока п'яти років. Тут все ж таки хронічний стрес, який діє на всіх нас вже, на жаль, майже чотири роки, або навіть майже десять років на більшість населення України. Це також один з тих факторів інсульту, який є. Тому і ще один важливий момент. Наші інсульти в Україні, вони важчі, ніж в Європі. Те, що ми говоримо, середній бал за ен ейч ес ес в Україні, він вісім при госпіталізації, в Європі він складає чотири. Тому і робота більш важка у нас, як у невропатологів, і далі у наших друзів, тих, хто потім бере наших хворих на реабілітацію, це лікарі Ф Р М, вся мультидисциплінарна команда, бо на них теж впадають більш важкі пацієнти, з якими доводиться працювати.
Дякую. Дякую. Запитань немає.